Слава Україні! Це самохідна артилерійська установка М сто дев'ять Л. Саме цією зброєю наші артилеристи сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади тримають оборону на Запорізькому напрямку. І сьогодні ми поспілкуємося з нашими захисниками і обов'язково покажемо, як красиво ця потужна зброя насипає по орським позиціям.
До першого пострілу. Втрата времени десь секунд сорок хвилин. Постріл. Подається команда, е, я її приймаю, кажу до бою, ми ви- виїжджає гармата, всі займають свої позиції, заносять снаряди, пороха, приймаємо координати і працюємо.
Зараз у нас буде відбуватися постріл по орках. Віддача досить потужна, тому нам потрібно заховатися.
Моя перша посада була заряджаючий Т З М. Потім я був міхводом Т З М, потім вже перейшов на САУ, заряджаючим, міхвод САУ, навідник САУ. На даний момент працюю командиром на гарматі.
Угу.
Це як і міномети, і F P V-льотчики вражеські, і піхоту, як ми вражали, і по техніці також працюємо. Є різновид снарядів, є осколочні, є, допустим, касети.
Угу.
Вони накривають велику відстань зразу. Ми працюємо і тима, і тима.
Утро починається не з кофе ніхуя. Постріл!
Що найбільше подобається вам в цій роботі?
Сам процес подобається, е, сам постріл, як він происходить, як до нього готується, як він уражить ціль. Постріл. Постріл.
А чому вирішили все-таки йти на захист?
Ну, це наша країна і треба обороняти. Тут уже ми всі як сім'я дуже давно, всі все дуже гарно знаємо і один одному допомагаємо. Ми виконуємо одну роботу, яка наближає нас до перемоги.